Ніколи б не подумала, що доживу до того дня, коли не знатиму, плакати мені чи сміятися. Але, певно, життя таке, воно вчить нас навіть тоді, коли ми вже, здається, все давно зрозуміли. Мене звати Ганна Петрівна, у мене один син Ігор. Розумний, працьовитий хлопець. Виріс без батька, я сама його тягнула. Думала, головне, щоб дитині було добре. І ось він виріс, поїхав в Київ, роботу знайшов. Навесні цього року ще й одружився. Приїду, синку, познайомлюся з твоєю Ніною, казала я ще навесні. Та не треба, мамо, відмахувався син. У нас там ремонт, робота, потім побачимось, ми самі приїдемо. Літо мета... минало. То в поїзді холодно, то в нього відрядження, то я на городі до ночі купаюсь, і все не складалось. А серце матері не обдуриш, тягне до дитини, хоч трісне, та й на невістку кортіло подивитися. І ось восени, коли я вже все зібрала, буряки у погребі, картопля вибрана, капуста посолена, думаю собі, а що я вдома сидітиму, поїду до свого Ігорчика, бо як не зараз, то коли? Порахувала гроші, за літо назбирала двадцять тисяч гривень. Продавала зелень, помідори, трохи меду, курей, думаю, то ж немалі гроші, може, щось йому допоможу, молодим завжди треба. Сіла я в поїзд, квиток узяла до Києва на ніч. У сумках повно всього: сало домашнє, ковбаса, сир, сметана, огірочки, варення, дві банки лечо, яйця двадцять штук у коробці, навіть курку копчену взяла. І невеликий пакуночок, то для невістки, шарфик новий купила гарний, із блакитними квітами. Їхала, серце аж калатало, уявляла, як зустріне мене син, обійме, познайомить з дружиною, а я сидітиму за, з ними за столом, говоритиму, сміятимусь, тішитимусь. О шостій ранку потяг прибув у Київ. Я не сказала Ігорю, що їду, думала, зроблю сюрприз. Дзвоню. Синку, я на вокзалі, зустрічай мене. Тиша. Потім чую його голос роздратований. Мамо, навіщо ти приїхала без попередження? Я ж на роботі, я не можу зараз. Та я трошки зачекаю, кажу. Я з поїзда, там холодно, а ти приїдеш. Через півгодини приїхав. У джинсах, куртці з телефоном біля вуха, все діловий. Відкрив багажник, побачив мої сумки і аж скривився. Мамо, навіщо скільки всього, ми це не їмо? Та то ж домашнє, синку, натуральне. Та я розумію, але Ніна не любить таких сільських продуктів. А що ж вона любить? Та звичайну їжу без цих твоїх банок. Я вже тоді мала погане передчуття, але змовчала. Приїхали ми додому, квартира гарна, нова, видно, що Ніна господиня. Вона відчинила двері. Це моя мама, сказав Ігор, а це Ніна. Добрий день, кажу, усміхаючись. Нарешті познайомились. Добрий, відповіла вона сухо. Ви попереджати, бачу, не любите. Мене наче у крижану воду кинули. Але знову, думаю, молода, може, не виспалась. Я поставила сумки на кухню, а вона: це що, все ваше? Та трохи всього домашнього, кажу, там сир, сало, яйця, варення, я вам привезла. О, ні, відказала, ми таке не їмо. Ігор, винеси це кудись, бо в нас холодильник забитий і запах буде. Та хай трохи постоїть, каже син, йому ж незручно. Ні, не треба, твердо сказала вона.
Я сіла на стілець, принишкла. Вона мені налила кави, без молока, без нічого. Їсти будете? Питаю сама, бо вже голодна. Ні, я не снідаю, каже, і вам не раджу, зранку організм має відпочивати. А я звикла зранку їсти, кажу лагідно, у мене яйця домашні, я зараз посмажу. Ні, ні, перебила вона, у нас не смажать, це ж потім запах, який на кухні стоятиме. У нас все на парі або вівсянка. І пішла кудись. Я сиділа сама у чужій квартирі, де ні запаху домашнього хліба, ні тепла, ніби все красиво, але якось так холодно. Я взяла свій телефон, переглянула старі фото, де Ігор ще маленький, у шапці з помпоном, у снігу сміється, аж сльоза впала. Минуло дві години, вона не поверталась, Ігор був на роботі. Я глянула у вікно, у дворі смітники. І щось мені шепнуло: ану подивись. Я одягла пальто, вийшла на двір і, боже мій, біля смітників стояли мої банки, мої огірки, варення, лечо, усе складене в коробку, навіть курка копчена, обережно загорнута в пакет лежала зверху. Я стояла вкопана. Потім підійшла, забрала все назад. Люди дивилися, мені вже було байдуже. Ото ж не сміття, то ж моє. Повернулася у квартиру, Ніни ще нема. Сіла, трохи подумала. Зібрала свої речі, телефонувала, телефоную Ігорю. Сину, я їду додому. Що сталося, питає. Нічого, просто мені треба. Ну добре, як хочеш, каже. Навіть не спитав чому. Я викликала таксі, доїхала до вокзалу. Зайшла в невеличкий ресторанчик, замовила борщ, вареники й компот. Заплатила триста гривень, але вперше за весь день поїла по-людськи. Потім дістала з сумки той конверт із двадцятьма тисячами гривень. Хотіла ж віддати Ігорю, на життя, на побут, то був мій подарунок. І раптом подумала, а навіщо? Перед очима встала картина їхнє весілля, точніше фотографія, яку я бачила у них на стіні. Ігор, Ніна, її батьки, усміхнені, гарно вбрані, а мене там немає. Вони розписувались без мене, без дзвінка, без слова. Я тоді ще себе втішала, може, не хотів турбувати, може, думав, потім справлять, але розуміла, він не хотів мене бачити на їхньому святі. Я сиділа з тією кавою на вокзалі, дивилась у вікно на потяги і думала, що, мабуть, найбільша помилка матері – це думати, що дитина завжди буде вдячна. Ми ростимо їх, як сонце ростить траву, віддаючи все, не чекаючи нічого. А потім їм вони виростають, і їм стає соромно за нашу простоту, за наші банки з варенням, за наші теплі слова. Я повернулася у село. Вранці сусідка Галя побачила мене біля воріт. Та ти ж казала, що їдеш до сина. Та була, кажу, і досить. Вона зрозуміла все без слів. Ті двадцять тисяч я сховала для себе. Думаю, зроблю ремонт у хаті, вікна поміняю. Бо якщо вже синові вони не потрібні, значить, Бог покаже, куди їх краще витратити. Іноді він дзвонить, каже, мамо, ти ж не образилась на Ніну, бо треба було попередити. Я усміхаюся у слухавку і кажу, та ні, синку, все добре. Але в душі знаю, між нами вже прірва. Не через банки і не через яйця, через те, що він забув, звідки він родом.
І коли влітку знову виростуть помідори, я їх зберу, зроблю сік, закручу банки, але вже не для нього, а для себе. Бо, мабуть, на старість треба навчитися любити себе, якщо свої діти не вміють. А щодо грошей, ні, я йому їх таки не віддам. Не тому, що шкода, а тому, що розумію, не все, що називається поміч, є добром. Іноді добром є вміння не дозволити себе принизити. Так і живу. А коли ввечері сідаю на лавку біля хати, бачу, як сонце сідає за городом, думаю. Може, колись Ігор згадає, як я колись його зустрічала зі школи з пиріжками, як сніг розставав, і як він босий ходив по калюжах. Може, згадає і приїде. А я, мабуть, тоді вже не питатиму нічого, просто обійму, бо я ж мама, але вже не та, що чекає з надією. Тепер син не мій.